Дуже багато гарних відгуків, мені приємно. То все капає на мене. Хрест датований тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком. Єдина жителька села Кунди. Йой, а штани які брудні. Туди якась вулиця йде. На оздоблені.
Теж маєте. Тут на Калуші живе, от хлопці, та йому вже п'ятдесят майже років.
От я зібрався вже перепливати. І йду далі туди в Заграбівку. Друга хата, яку я побачив в селі Заграбівка. <laughs> І тут теж живуть люди. Гарно. Дивіться, яка чиста вода. Зараз буду на човні. Тут дуже важко пропливсти. Ну, так мене би занесло вон туди, то могло би розвернути і перевернути. Ні, думав я точніше, що буде легше. Це в мене мозолі, та в мене є мозолі. <laughs> Але треба гребти швидко. Ну, я думаю, допливаємо цей маршрут. Рухаємося додому, монтувати відео.